Сьогодні 1 червня. Ісус – це дар Бога Отця для нас. Послухай, чому. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана.
Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб і Син твій тебе прославив. Згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому, а вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного, істинного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою тією, що я мав у тебе перед тим, як послав у світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані, я дав їм, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірили, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої, і все Твоє моє, моє ж Твоє, і я в них прославився.
Я вже більше не у світі, а вони у світі. І я до Тебе йду, Отче святий. Заради імені Твого бережи їх, тих, що Ти їх мені передав, що були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я зберіг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоби збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть.
Ісус прийшов у світ, аби звістити нам, яким є Бог Отець на небесах. Передавши нам усе, що знав про свого Отця, Ісус прославив Його. Молячись, слухаючи та роздумуючи над Євангелієм, а також виконуючи свої обов'язки на роботі, вдома, ти також прославляєш Бога Отця та Ісуса. Завдяки приходу Ісуса на землю, кожен із нас може певною мірою пізнати Бога Отця, роздумуючи над словами Ісуса, записаними в Євангеліях.
Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб і Син твій тебе прославив. Згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому.
А вічне життя у тому, щоб вони спізнали Тебе, єдиного, істинного Бога, і Тобою посланого Ісуса Христа. Я Тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке Ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою тією, що я мав у Тебе перед тим, як послав у світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані, я дав їм, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірили, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої, і все Твоє моє, моє ж Твоє, і я в них прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі. І я до Тебе йду, Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що Ти їх мені передав, що були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я зберіг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоби збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть.
Яким ти уявляєш собі Бога, Отця? Яким Він постає у твоїй уяві?
Через молитву та роздуми над Євангелієм ти не лише прославляєш Бога Отця та Ісуса, ти плекаєш зрілий образ Бога, глибоке розуміння Його. Зрілий образ Бога сприяє розвитку твоєї особистості та позитивно спонукає тебе діяти на благо інших. Підтримуючи інших, ти даєш людям довкола тебе підстави також прославляти Бога з вдячності за отримане добро. Ісусе, я прагну огорнути Тебе славою за те, що Ти прийшов у світ і приніс мені добру звістку про Бога Отця, який бажає мене підтримувати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.